Пещена донька. Болгарська казка. Жили собі чоловік і жінка. І була в них донька, та така гарна, що батьки на неї надивитися не могли. І не навчили її ніякої роботи. Не раз до неї вже й сватів засилали, а мати все отказувала. Дуже пещена наша донька і робити нічого не вміє. Змерзне, кличе, затопіть. Топимо, щоб нагрілася. А нагріється, гукає, гасіть. І ми гасимо. Слухали таке свати й поверталися додому. Якось прийшов до них літній чоловік та й каже: чув я, що у вас гарна донька, хочу взяти її за невістку. Як і всім, мати сказала йому: дуже пещена наша Богданка і нічого робити не вміє. І старий відповідає: чого навчили, те й буде робити. І справили весілля. У старого було троє синів і дві невістки. На другий день після весілля кожне взялося до роботи. Тільки третя невістка стояла гарно вбрана і нічого не збиралася робити. Настав час обідати. Усі посідали до столу. Сіла й Богданка. Інші невістки принесли їжу й поклали перед свекром велику пшеничну хлібину. Узяв старий хліб, розламав на шматки й поділив між усіма. А меншій невістці? Запитала свекруха. Вона не голодна, відповів старий. Як людина не працює, вона не хоче їсти. Після обіду всі знову заходилися коло роботи, а невістка сиділа, склавши руки. Зібралися вечеряти. Узяв старий хліб і розділив між дітьми. А Богданці? Запитала свекруха. Вона не голодна, відповів старий. Як людина не працює, вона не голодна. Повечеряли, обміркували, хто що робитиме завтра, та й полягали спати.
Лягла й Богданка. Але хіба заснеш голодна? Всю ніч очей не склепила. Ледве дочекалася світанку. А як тільки розвиднілося, тихенько встала, вмилася, замела подвір'я, видоїла корів, випустила телята. Повставали всі, дивилися на невістку і посміхалися. А на обід вона перша накрила стіл, а сіла після всіх. Розламав старий хліб і найбільший шматок подав меншій невістці. Ти сьогодні працювала найкраще, тому й даю тобі найбільший шматок. Минуло два тижні. Невістка вставала раненько й цілий день господарювала. І стала вона моторна і роботяща. Ніхто не робив стільки, як вона. На третій тиждень прийшли в село її батько й мати подивитися, як живе їхня пещена донька. Їх впізнали ще здалеку і вийшли їм назустріч. Вибігла наперед невістка, відчинила ворота й каже: Мамо, тату, злазьте швидше з воза та беріться до роботи, бо тут не так, як удома. Хто не працює, тому й їсти не дають.